Вітаємо сьогодні вас, пані Олено. Ви займаєтесь юридичною консультацією. Здебільшого сьогодні нас би цікавила консультація у плані мобілізації. Як правильно захистити себе, аби не потрапити під незнання закону?
Доброго дня, дякую, що запросили. Що хочу сказати передусім. Я займаюся швидше не юридичними консультаціями, а я працюю з населенням і з тим, щоб збільшити обізнаність людей, просуваючи юридичний сервіс. В чому полягає обізнаність людей? Справа в тому, що дуже велика кількість законів, котрі захищають наші інтереси насправді. І по великому рахунку люди дуже слабо знають сьогодні свої права, вміють користуватися і законодавчою базою, і використовувати існуючі закони в своїх інтересах. Ну і по великому рахунку дійсно питання мобілізації, воно хвилює дуже велику кількість людей сьогодні. І ось з яких причин. Тобто людям здається, що їхні права потураються, наприклад, да? Тобто щось порушується. І по великому рахунку дуже невелика кількість таких людей хоча б знають принаймні, що вони мають, на що вони мають свої права. І по великому рахунку питання мобілізації, воно поширюється не тільки на тих людей, котрі, котрих закликають до лав Збройних сил або Національної гвардії, але це ті, ті самі люди, люди-працедавці або ті люди, котрі е, прямо чи не прямо сприяють процесу мобілізації. Тобто це представники силових е, структур, це представники військкоматів і так, і так далі. Тут, по великому рахунку, тут склалася ситуація доволі неоднозначна. Я думаю, що передусім ця ситуація викликана тим, що люди все-таки слабо знають свої права і слабо вміють захищати себе, дуже погано себе захищають. Ну, давайте, може, підемо по, по основному порядку, тобто, кого сьогодні закликають, як, наприклад, виписуються е, посвідчення мобілізаційні, яким чином взагалі їх повинні вручати. Ну і можна обговорити кілька таких випадків, коли, наприклад, е, людей зупиняють представники міліції чи, наприклад, там представники ДАІ, наскільки це законно е, для того, щоб вручити повістки. Так? Е, Що хочу сказати передусім, що людина має право вибору служити в Збройних силах чи, наприклад, Національній гвардії. По великому рахунку, на мій, на мій погляд, якщо людина, наприклад, не має реального доходу, то на сьогодні служба в армії, наприклад, в Збройних силах – це є одним з хорошим способом заробити. Ну, передусім, це дуже добре для кадрових військових, тих, що, тих людей, котрі вміють, скажімо так, боротися зі зброєю, котрі вміють нести військову службу. Що стосується до цивільного населення, тобто, дійсно, тут так само точки зору можуть не збігатися, але є категорії людей, котрі хочуть захищати свою батьківщину, вони хочуть навчитися це зробити. Ну, звісно, що низький уклін таким людям, котрі захищають нас.
Ну і, звісно, є такі люди, котрі не вміють цього робити і не хочуть цього робити по низці причин, котрих ми не будемо сьогодні насправді обговорювати. Тобто це позиція різних людей. І люди повинні знати, що а, якщо в них є відповідні причини, через які вони можуть відмовитися, то вони повинні про це, про це заявляти. Вони повинні знати, наприклад, що а, тобто ми повинні навіть чітко нашу сьогоднішню ситуацію обговорити, що наша зустріч – це не зустріч для того, щоб навчити людей, яким чином ухилятися від свого обов'язку служити батьківщині. А наша зустріч, вона якраз передусім закликає нас, принаймні, знати свої права і принаймні скористатися цими всіма можливостями.
У випадку, якщо людина через низку, власне, своїх переконань і питань ем, не має бажання йти служити, яким чином їй захистити себе, коли повістка вже от, от-от прийде?
Ну, насправді, давайте, Оксана, ми ще таке питання зачепимо, що в нас не повинно на даний момент цікавити, чи хоче людина служити, чи не хоче. Да? Тобто, але стоїть питання, наприклад, яким чином повинні бути оформлені повістки. По великому рахунку, повістки не повинні бути написані, як то називається, на коліні. Тобто всі повістки, вони виписуються стандартним способом. І хоча, наприклад, не існує так званого шаблону, тобто, що в всіх областях України, у всіх військкоматах, наприклад, да, є одна форма тих самих повісток, тобто вона може, наприклад, відрізнятися від регіону до регіону. Але в цій повістці друковано повинно бути внесено ім'я, прізвище по батькові цієї людини, котра закликається, передусім для уточнення даних. Хоча насправді уточнення даних – це якраз от закликання на, на медогляд, первинний медогляд. Що так само повинно бути вказано в довідці, не в довідці, перепрошую, в мобілізаційному посвідченні, це дата і час, на який людина повинна з'явитися відповідно військкомат, наприклад, або комісаріат. Якщо, наприклад, цих даних немає, або повістка, наприклад, виписана неправильно, не стоїть штампу або відповідного, відповідної печатки, то ця повістка оформлена невірно. І ви знаєте, я сама за останній час стала свідком великої кількості таких документів, котрі виписані невідповідним чином, і юристи в таких випадках радять взагалі, або є два випадки, наприклад, дві можливості, або взагалі не то, що ігнорувати, а просто-напросто чекати наступних дій військкомату. А другий момент, людина може, наприклад, звернутися до саме військкомату і попросити, щоб цю повістку оформили правильно.
Якщо вона ж підписала цю повістку, яка оформлена неправильно, тоді що?
Ну, по великому рахунку, є можливості завжди звернутися, якщо людина з чимось не згідна, і вона відчуває, що, наприклад, її права порушили чи в процесі вручення повістки, чи в процесі проходження медичної, медичного огляду одного, другого, наприклад, чи в процесі іншого спілкування військкомату з представниками військкомату. Тобто є на те військова прокуратура, і в встановленому порядку людина може звернутися із скаргою, і з описанням таких причин, що її не влаштовує, звертаючись на відповідні норми закону.
Скажіть, будь ласка, яким чином і, власне, куди можна звернутися тернополянам, аби дізнатися та отримати таку юридичну консультацію?
Дякую за запитання. Тобто, я би що би рекомендувала? Тобто, однозначно, що первинну юридичну допомогу на сьогодні надають велика кількість юристів відповідних організацій. Тобто, я з свого боку можу запросити громадян. Ми щочетверга в дев'ятнадцятій годині по вулиці князя Острозького, сорок вісім проводимо клубу юридичної підтримки, де роз'яснюємо взагалі права громадян не тільки от з цих питань, з питань, скажімо, захисту прав під час мобілізації. Взагалі ми стараємося робити клуби що, щотижня різні, для того, щоб показати, висвітлити людям свої права. Якщо у нас є заявка від громадян, скажімо так, по одному питанню ми стараємося зробити якийсь спеціалізований клуб, і, в принципі, як то кажуть, все залежить від того, які люди звертаються, кого ми запрошуємо, і вже залежно від цієї аудиторії ми можемо зробити відповідну спеціалізовану зустріч.
Дякуємо, будемо раді з вами ще раз зустрітися.
Дякую вам.